У зв'язку з військовим станом, то багато чоловіків хочуть покинути нашу країну, що призводить до дуже великих, скажімо так, втрат. Люди гибнуть як і на річковій ділянці нашого кордону, так і в горах, що відповідно додало нам роботи.
Și un lucrător, a fost lucrător de greu, s-a lăsat de aici de la lucru, s-a dus la lucra altul șofer, s-a întors, la vine s-a întors, s-a dus la s-a înapoi și să uite să scos deja o lună înapoi.
Один працівник пішов від нас з роботи, звільнився і влаштувався водієм в іншому місті. Його відправили на війну, він повернувся з пораненнями, але все ж повернувся назад. Проте через деякий час він намагався утекти через річку і втопився. Ми знайшли і витягли його з води десь місяць тому.
Căzut în învățământ și tot În anul 2023 am avut 29 de trupuri, deci am scos din Tisă, din râul Tisa, care s-au necat.
2023 року ми знайшли 29 тіл. Наскільки пам'ятаю, 29 людей, яких витягли з Тиси. Вони потонули.
În acest an am avut 3.
Цього року вже троє.
Și râul Tisa <laughs> e râu, în primul rând, e foarte rece, e apa de la munte și e râu, nu e apă.
Річка Тиса дуже холодна. Це вода з гір та річка з постійною течією. Тому ті, хто не знайомий з місцевістю, можуть потрапити у небезпеку.
Deci care nu știe locurile, e normal că aici poate să fie un jumătate de metru și peste un metru să fie 2 metri apă de apă.
Тут може бути пів метра глибини, а в іншому місці вже 2 метри. І цього достатньо. Якщо не знаєш глибини води, переплисти річку дуже важко.
Și gata, și atât. Care nu cunosc apa, e foarte greu să... Eu vorbesc la zona la Slatina, pe grămadă, de la Borna 300 și până la 280.
Я говорю про зону, про Солотвино, де межа від 300 до 280. Що відбувається далі, не знаю.
Mai departe, nu știu în jos, în sus ce se întâmplă. Și stația de pompieri, care slujbă toată teritoriala grămada Slatina.
Це пожежна станція, яка обслуговує Солотвинську громаду, 36 тисяч жителів і 7 сіл.
36 de mii de locuitori și 7 sate.
Скільки у вас працівників?
21 працівник.
21. Am deschis o stație mai de avarii tehnice, care se podpisat memorandum cu Upravlenia ДСНС Zakarpattia.
У нас є станція, там ми відкрили підрозділ аварійно-рятувальних робіт. За угодою з головним управлінням ДСНС в Закарпатській області нас залучають для допомоги гірським рятувальникам і для виїздів у райони сіл Богдан та Видричка.
Ne zaluzează la noi în coșul pentru la Gornospasatelь Bogdan, Vidricca. Aici este toată inima la secția de pompieri, teritorială grămadă, Solotvino.
Це серце пожежної станції Солотвинської громади. Тут зберігаються наші автівки і тут чергує четверо хлопців 24 на 7.
Aici sunt mașinile, ne stau, aici avem 4 băieți care sunt 24/7 duc cerhuoane.
Наша робота важка. Якщо їдемо на пожежу, невідомо, хто і коли повернеться додому.
Маємо всього 2 хвилини, щоб виїхати на допомогу. Був випадок, обидві автівки виїхали до Солотвина, а в центрі Діброви тим часом згоріла крамниця. Ми саме були на виїзді. А все через те, що люди підпалили траву, бо лінувалися косити, замість того, щоб попросити когось допомогти та викосити траву.
Нам виділяють дизель або бензин на рік, а ми виїжджаємо і буває за день витрачаємо по 100 літрів пального. А потім, коли палає будинок, уже немає на чому їхати.
Lucrez de 4 ani în
Я працюю начальником Центру безпеки громадян вже 4 роки. Чому обрав цю професію? Бо хотів допомагати людям.
lumea. Eu știu, îmi place foarte mult cum zice cineva mulțumim pentru ajutor.
Мені дуже важливо і приємно чути «дякую за допомогу».
Am avut 4 lucrători care au fost în Donetsk, Oblast, în Pokrovsk.
У нас було четверо працівників, які побували у Донецькій області, у Покровську.
Colega din Pokrovsk îmi spune: băieții, amu mereți het, bă, amu ine alta și nu, nimeni nu răspunde după noi.
Колега з Покровська каже: хлопці, йдіть зараз, бо летить бомба, і ніхто за нас не відповідає.
Nu, și ce-am putut și ce am făcut acolo, ce am ajutat la ZSU, la voieni, am fortificat acolo, am lucrat acolo și dacă cerul alb, o zburat și dronile, este bomba, șahede, nu are nimic la noi.
І що могли, те зробили. Допомогли солдатам, укріплювали позиції, працювали там. І якщо небо ставало білим, це означало, що летять дрони, бомби, шахеди. І ніхто не знає, коли це відбуватиметься, зранку чи вночі. Ми пожежники.
Și nimeni nu știe cum dimineața s-a scoală, ce nu scoală.
Неважливо, де працюємо, у Донецьку чи навіть в Африці. Вогонь є вогонь, він усюди однаковий.
Noi suntem pompieri. La noi nu grijă și unde lucră. Ori aici, ori Donetsk, ori Africă. Tot un fel focuri, tot un fel. Zadanie ce a fost acolo, numai ajută la oameni și la ZSU.
Нашою місією там була допомога людям і ЗСУ.
Și acolo și nu rău, cum zice și foarte rău.
А там не те, що важко, як кажуть, там справді дуже важко.
Lume trăie acolo, cum nu.
І люди там живуть, як можуть.
Морально вони були готові до того, що потрібно там робити.
Moral pregătit Întors înapoi și de acolo să fac un lucru de fiecare zi.
Повернулися додому і щодня працюють, як зазвичай.
Și normal trebuie să ai stare fizică ca să realizezi pregătiți cineva sau să pregătiți ca să ajuți pe cineva la lucrul nostru.
Це неможливо без підготовки. Потрібно мати гарну фізичну підготовку і характер, щоб не боятися.
Солотвино 20. Прийняв, виїжджаємо. Другий, другий, першому виїжджаємо на Боркунюка Солотвино, заводи машину. Прийняв. Вся ймовірна територія розділюється на квадрати, і по тих квадратах ми відповідно здійснюємо пошук. Люди думають, що, наприклад, як тут в низинах, наприклад, середня температура 15 градусів, то на верхах вона може бути там плюс 5 і мінусові температури вночі. Люди обично виходять дуже легко одіті. Тобто вони не мають з собою ніякого, навіть зимних курточок не мають. Тут йдуть просто в футболках, кросовках, і дуже, дуже багато людей замерзає.
24 ani lucru aici. Nu poate face oricine de oameni.
Я працюю рятувальником уже 24 роки. Не кожен може виконувати таку роботу, адже потрібно щиро любити свою професію усім серцем.
Numai din inima și din sufletul lui. Altă oameni așa nu. Om vedem și noi, dacă mergem în sat, da?
Інші люди, коли трапляється лихо, мають змогу допомогти, але часто фільмують відео для Тіктоку замість того, щоб діяти.
Arde case, ori este, ori de mort de acolo, nu, și cine și trage încolo încoace. Nu. Și oamenii stai.
Мало хто справді робить добро для інших, а ми, рятувальники, народжені, щоб допомагати людям.
Noi suntem pentru ce? Pentru ce și fac ajutor la oameni.